Всім привіт! Сьогодні новий день в Ріо-де-Жанейро. І сьогодні я вам покажу, ви не уявляєте, що це просто була моя мрія. Ми поїдемо в те місце, яке асоціюється в першу чергу з Ріо-де-Жанейро. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це статуя Ісуса Христа. Зараз ми купляємо квиточки. Ми поміняли наші електронні квиточки на фізичні. Зараз я вам покажу по цінам. По цінам дорослий квиток коштує 128 реалів, для дітей коштує безкоштовно, для дітей безкоштовно, і так тут пільгові квитки. Звичайно, що треба перекусити перед тим, як ми будемо їхати на гору. Це такі традиційні булочки, вони з сиром. Це, не знаю, як це назвати, по типу фалафеля, і всередині м'ясо знаходиться. Це також з сиром, а це з куркою. Зараз буду пробувати. Це моя Андреа. Тесі. This is traditional.
Pão de queijo, made of cheese.
Want cheese inside. Yeah. Ось така булочка. І усередині знаходиться сир. Дуже багато сиру. Хочу вам також показати, що тут
So then we prefer to drink.
No, you are right.
є такий напій, називається гуарана.
Before I come to here, really.
Я ніде раніше його не бачила, тільки в Бразилії.
And I also think when I see small beer glass, I say, what is this they drink small?
Дуже класний смак. А наскільки я пам'ятаю, гуарана –
But now I understood.
Yes.
це така ягода, яка росте в лісах
Because you start to drink beer, you finish drink
Yeah.
Амазонії.
tea.
Саме тому такий напій є тільки тут.
Yes. And we also like that pretty small.
Дуже смачно. Також в мене тут кава і
Guys, we can share. It's really so big.
No, it's okay.
такий є пиріжок. Мені він нагадує чебурек, там сир всередині, але у них він називається паштель. Пастель, something like this. Бачите, тут назва є.
Can't imagine how hot.
Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайна подорож до статуї Ісуса Христа. Це такий, знаєте, найголовніший символ Ріо-де-Жанейро. Я трошки затримую чергу. В мене в руках гуарана, традиційний напій Бразилії. Ніде такого більше немає. Беру вас з собою, сподіваюся, буде не дуже багато людей. Тому що сьогодні вихідні в Бразилії. Ми, як завжди, з Арнольдо, з Андреєю. Вони наші гіди тут у Бразилії. Ми чекаємо на наш потяг. Отут буде зараз черга. Бачите, на ось такому потязі ми поїдемо. Ходить він кожні 15 хвилин. Можна поки що роздивитися сувеніри. Наприклад, може хтось хоче ось такий гаманець. Коштує 75 реалів. Більше ніж 10 доларів, десь 13 доларів. Ось така філіжанка для кави. Є ось такі статуї, дивіться. Коштує 120. 120 реалів.
Чашечку можна купити. Можна купити статую Ісуса Христа, ось таке серденько. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це, мабуть, якесь 80, 58 реалів коштує. І взагалі все, що завгодно, sunscreen, якісь янголи. Тому що все ж таки статуя Ісуса Христа – це таке релігійне місце для католицької церкви, так? Тобто тут можна купити і хрестик, вон, бачите, і сережки, і якийсь напій, брют <laughs> зі статуєю Ісуса Христа. Так, йдемо далі. Також можна, sorry, також можна купити ось таку підвісочку. Дивіться, цікаво, скільки вона коштує. 90 реалів коштує така підвісочка. А оце, до речі, дуже класна ідея для тих, хто любить подорожувати. Дивіться, літачок і планета Земля. Класно. Магнитики, магнитики, яка ціна, навіть не знаю. 31 долар. Ой, вибачте, 1 долар. Курс зараз 5,5, це означає 6 доларів, 6 доларів, трошки менше. І вже дивіться, яка черга. 5 хвилин пройшло, скільки людей. Ходимо в потяг по одному. Thank you. Заходимо. А?
She said the best seats are on the right side, so you take the right side.
Right side, окей.
Yeah.
Арнольдо сказав, що треба сідати з правого боку. Там буде найкрасивіший вигляд. Ось він їде, дивіться.
They make with many people. I don't know. They make it in France. Sculpture in
Ого, дуже багато людей. Ви бачите, навіть деякі люди стоять. Навіть немає де сісти.
France to Brazil. All.
Так, ну що, ми заходимо, вибираємо зараз.
Here?
I mean over the... Ah, we need to see... Ah, there is...
We can sit here.
Okay.
No, no, you sit by the window.
No, you sit here.
No, you sit by the window.
Not you sit
Go there.
One, two.
Go there. Go there. No, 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 go there.
Ну що, ми тут з Андреєю вже сидимо. Бачите, у нас однакові кофтинки.
Oh, it's a movie.
I thought we have same t-shirt today. And Andrea have been in this place 20 years ago, right?
Yes.
Yes. So after 20 years, she will go. She invite us also to go there, and we are so happy. And there is Arnoldo behind us. Oh, yeah. Ми вже їдемо наверх. Краєвиди ще не відкриваються, але природа дуже класна.
Цю залізницю побудували ще у 1884 році. Довжина маршруту майже 4 кілометри. Поїздка триває близько 20 хвилин, а краєвиди з вікна відкриваються просто неймовірні.
Бачите, ми приїхали на поїзді, а ще можна приїхати на вані, ось такому. Але також треба буде купляти квитки.
Тому що вхід платний. Ви не уявляєте, що я бачу, просто подивіться. Ви бачите це? Це правда <laughs> інша сторона статуї Ісуса Христа. Але зараз ми будемо підійматися. It's so nice! Дивіться, це збулася одна з моїх мрій насправді, тут сюди потрапити. Дуже багато людей, неможливо зробити класне фото, але все одно відчувається дуже класна енергетика, дуже гарно, дуже класний вид відкривається. Зараз я вам покажу. Ну що, ми саме на тому місці, чим саме асоціюється Бразилія у більшості людей. Подивіться, який класний вид і найголовніше статуя Ісуса Христа.
Скульптура є однією з нових семи чудес світу. Щороку її відвідують понад 2 мільйони туристів. Статую будували 9 років, а відкрили в 1931 році. І її висота сягає майже 38 метрів. Багато хто вважає, що статую подарувала Франція, але це міф. Насправді її звели на пожертви бразильських католиків. Під постаментом є каплиця, де відбувається хрещення і навіть весілля. Саме зараз ви можете її бачити на відео.
Погуляли тут десь хвилин 15, і насправді тут більше нема чого робити, дуже багато людей, як же я вже сказала два рази. Дивіться, ще раз покажу вам цю красу неймовірну, ще раз зроблю фото і будемо вже їхати далі. Сьогодні також у нас буде подорож до пляжу Леблон.
Загалом це місце, яке обов'язково треба побачити на власні очі. Звідси відкриваються просто неймовірні краєвиди на все Ріо-де-Жанейро. Після цього ми спустилися в район, який називається Леблон. Але про нього я вже хочу вам розповісти у моєму наступному відео. Дякую вам велике, що додивилися до кінця. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я буду щиро вдячна кожному. І якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, так воно зможе потрапити в рекомендації, і хтось інший теж відкриє для себе це чудове місце. Мені буде дуже приємно побачити вашу підтримку.